Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вони не спали дні і ночі. Вони в шоломах проти куль стояли.
Їх не питають, хочуть чи не хочуть.
Вони самі пішли й Майдан обороняли.
І юний хлопець в касці голубій.
А сотню вже зустріли небеса.
Летіли легко, хоч майдан рида.
Герої не вмирають.
Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом і духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони в країні славні сини.
Спасибі вам усім, звитяжні братці, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні! Героям слава!» Я завжди скажу.